Літо – сезон розпалу гострих кишкових інфекцій. Це одні із найпоширеніших захворювань, які передаються через вживання зараженої їжі чи води. Також під час купання у забруднених водоймах та брудні руки. Інколи перебіг гострих кишкових інфекцій може завершитися більш тяжкими захворюваннями.
Насправді симптоми при цих захворюваннях дуже є подібні. Це є два основні синдроми: це є ураження шлунково-кишкового тракту, так званий диспепсичний синдром, ну і часто буває інтоксикаційний синдром, який характеризується гарячкою. От диспепсичний ми можемо, грубо кажучи, його поділити на дві частини. Це так звана верхня і нижня диспепсія. Верхня – це є ураження шлунку, пацієнтів може бути нудота, блювота, біль в животі. Якщо ми говоримо за кишкові, як правило, це є діарея, також з специфічним больовим відчуттям. На початку, якщо швидко ми діагностуємо і починаємо лікування, так, то, як правило, воно завершується без ускладнень, проте можуть бути ускладнення, найсерйозніше це є зневоднення, оскільки людина втрачає з блювотою і з проносом рідину, так, і це, якщо процес не зупиняється, триває довгий час, це може призвести до серйозних ускладнень.
Щоб берегтися від гострих кишкових інфекцій, потрібно дотримуватися особистої гігієни, мити та термічно обробляти фрукти, овочі, м'ясо та інші продукти харчування. Зважаючи на брак електроенергії, до цього списку додається ще одне правило.
Якраз вимкнення світла дуже суттєво впливають. Навіть Міністерство охорони здоров'я заявило і розробило такий алгоритм, що потрібно робити. Ну, перш за все, ми думаємо за холодильник, так, який не працює так, як має бути, і іноді графіки світла змінюються, ми не можемо сказати, чи він був вимкнений годину-дві, чи, можливо, цілу ніч, поки ми спали. І наше завдання, яке треба старатися купувати їжу в такій кількості, щоб приготувати на один раз і з'їсти. І таким чином ми мінімізуємо цей період його перебування після приготування, тому що навіть якщо ми їжу приготували, потім ми її все-таки не готуємо, ми її розігріваємо. При розігріванні не проходить достатньої термічної обробки, яка необхідна для того, щоб знищити тих мікроорганізмів.
Якщо ж ви відчули перші симптоми гострих кишкових інфекцій, потрібно якомога швидше звернутися до медиків. Лікування захворювання передбачає сувору дієту, прийом сорбентів та регідратацію. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на «Вежі».